Отримати чи обміняти посвідчення водія, зареєструвати транспортний засіб або ж отримати ID-картку відтепер можна і у центрі надання адміністративних послуг Крижопільської територіальної громади. У прозорому офісі облаштували спеціальний кабінет з новим комплектом обладнання для зняття біометричних даних. Там можна відразу зробити фото та поставити підпис на документі. Раніше мешканці громади були змушені долати майже 50 кілометрів до найближчого сервісного центру в Тульчині. З нами на зв'язку Людмила Дмитришина, начальниця відділу надання адміністративних послуг Крижопільської селищної ради. Вітаю вас.
Вітаю.
Наскільки дана послуга полегшить життя мешканцям громади?
Більше 10 років.
Знаємо, що раніше жителі повинні були долати до півсотні кілометрів, аби отримати чи обміняти посвідчення.
Так, все вірно. Більше 10 років на території Крижопільської селищної територіальної громади не було послуг з реєстрації транспортних засобів та видачі посвідчення водія. А найближчий регіональний центр знаходиться за 47 кілометрів від селища Крижопіль. Тому актуальним питанням розвитку системи надання адміністративних послуг для керівництва нашої громади було наближення саме таких затребуваних послуг до жителів нашої громади. Тому і впроваджено дані послуги в нашому ЦНАПі.
Скільки часу зайняв загалом весь процес від ідеї до відкриття і хто фінансував сам проєкт?
Процес тривав з листопада минулого року. В листопаді минулого року селищна рада закупила сучасне обладнання, а саме програмно-апаратний комплекс, принтер Swift Pro K60. Принтер передбачений для двостороннього ретрансферного друку з подвійним модулем ламінування, і дана станція була придбана за кошти місцевого бюджету. 27 листопада також селищна рада підписала узгоджене рішення про співпрацю з регіональним сервісним центром ГСЦ МВС України у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях. І за сприяння працівників даного регіонального сервісного центру проведено всі необхідні заходи для створення комплексної системи захисту інформації, погоджено декларацію в Держспецзв'язку, працівники пройшли відповідне навчання та отримали доступ до здійснення необхідних операцій.
А який графік нового кабінету і чи передбачено попередній запис загалом?
Графік роботи ЦНАПу буде з вівторка по п'ятницю в прийомі даних послуг, тому що це тестова поки робота. Ми залежні від працівників сервісного центру МВС, так як вони обробляють дані заявки. В понеділок вони не працюють, тому ми працюємо з вівторка по п'ятницю, вівторок, середа, четвер з 8 до 17, в п'ятницю з 8 до 16:45.
Загалом, скільки послуг саме доступних в ЦНАПі Крижопільської громади?
ЦНАП Крижопільської селищної ради надає 307 послуг. В ЦНАПі реалізовано можливість надавати послуги за життєвими ситуаціями. Наприклад, при одруженні та при зміні прізвища ви можете одночасно подати заявку на отримання ID-паспорта і замінити водійське посвідчення без відвідування різних установ. Все в одному приміщенні.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. На все добре.
Також ще хочу сказати, що сьогодні першими заявниками на дані послуги у нас були крижопільчани Антон Нечипоренко та Ігор Колодій. Вони обидва учасники бойових дій. Приємним став той факт, що заявники скористались нашими послугами у свій день народження. Дякуємо всім захисникам за захист та можливість працювати та надавати послуги усім громадянам нашої держави.
А нашим глядачам нагадую, Людмила Дмитришина, начальниця відділу надання адміністративних послуг, державний реєстратор виконавчого комітету Крижопільської селищної ради, була з нами на зв'язку.